Ото все старе, що там ходить, ото кара Божа небесна, тут і маленькі, біленькі, а якби в города були гроші, та не купують, та не нас буде то. І люди мають берегти.
Пенсіонерка Маргарета Марущинець розповідає про автобуси приватних перевізників, які працюють в Ужгороді. Каже, їх потрібно замінювати на нові. А так, практикант Валентин під наглядом механіків ремонтує один із таких автобусів. Тут у цеху машини приватних перевізників, які працюють на міських маршрутах Ужгорода понад п'ятнадцять років. Нині частину переробляють для районного сполучення. Їздити в обласному центрі їм більше невигідно, каже голова Асоціації перевізників міста Олексій Куля. Наразі поїздка в місті коштує сім гривень, а відремонтувати один автобус, розповідає, обходиться до двохсот тисяч.
В Ужгороді автобуси їздять вже майже рік у збиток. Замінюємо салони, ставимо м'якші сидіння, тому що в місті їздити не рентабельно, а на примісто і міжмісто після переобладнання автобус може хоч щось заробляти.
двісті тисяч гривень, каже, це майже повне відновлення такого автобуса, однак це без витрат на поточні ремонти. На огляд машини сюди привозять щодня, розповідає механік.
Акумулятор – то ще дрібниці порівняно з іншим. Запчастини в нас неякісні.
Олексій Куля каже, через нерентабельність під час карантину перевозять пасажирів тільки на сидячих місцях. Перевізники підприємства «Трансуж» перестали обслуговувати вісім маршрутів. Наразі працюють тільки на двох – двадцять шостому і п'ятдесят восьмому. Однак і там зменшують кількість автобусів.
Цей автобус даний їздив на п'ятдесят восьмому маршруті ще прошлий рік. Ми вже п'ять машин розібрали задля того, щоб чотири осталися на ходу. Тобто ще маємо один на розборку, а далі вже більше розбирати буде нічого. Тобто або буде рентабельний тариф, ну на сьогоднішній день це мінімум дев'ять гривень. Або будуть чекати, поки прийдуть комунальні автобуси, всі остальні, тому що вже скоро їздити буде нікому.
Комунальні автобуси обслуговують чотири із двадцяти міських маршрутів, розповідає директор Ужгородського муніципального транспорту Віталій Готра. Зараз місто має двадцять електронів, вартість одного близько п'яти мільйонів гривень. За його словами, наразі вони перевозять до сорока відсотків пасажирів, які користуються міськими маршрутами.
Мені ся видить, що вони найліпші, сині, як нас каже. Там має місто, пространство, і за границею теж там, коли інвалід прийде, він винимає оті, він має право вийняти, аби інвалід заїхав, а ці що?
Комфортніше, ну якби більше місця, ну нема неприємних запахів, як в других маршрутках. І дитині, навіть яка їде в школу, ми, наприклад, возимо дітей, що дуже, ну, і приємно, і з задоволенням їздить в школу. Чим сяде в маршрутку, темно, ну якби всі так сидять, ну типу грязно, як не як.
За два роки ми не мали жодної суттєвої поломки. Автобуси до сих пір знаходяться на гарантії в завода-виробника. Це автобус стандартно Євро п'ять, низькопідлогові. Вони обладнані пандусами, щоб перевозити як Мам з візочками для забезпечення перевезення маломобільних груп населення, електронна оплата в автобусі. Якщо є збої по програмі, це банк їх і усуває. Щоденно ми отримаємо кількість пасажирів, які розрахувалися за попередній день.
За словами Віталія Готри, щодня у міських електронах у середньому півтора відсотка від загальної кількості пасажирів розраховуються банківською карткою, інші – готівкою. В такому автобусі за можливості перевозити стоячи вміщуються до ста людей. Загалом в Ужгороді є чотири автомобільні перевізники, троє з них приватні, каже начальник відділу транспорту міськради Петро Бобик. Інтервал руху автобусів від семи до десяти хвилин. Комунальні їздять від п'ятнадцяти і більше. Загалом, каже, є вісімдесят машин, однак це не забезпечує повністю потребу містян у перевезенні, оскільки з рейсів одночасно зняли п'ятдесят автобусів.
Провели обстеження, зняли з маршрутів міста, морально та технічно застарілий рухомий склад, який був у незадовільному технічному та санітарному стані. Деякі перевізники придбали для обслуговування маршрутів, придбали автобуси більшої місткості. Останнім часом придбано автобуси для перевезення осіб з інвалідністю. Наразі ситуація потребує придбання додаткової кількості автобусів. Через карантинні обмеження є ситуації, коли не всі пасажири мають можливість здійснити поїздку.
За словами керівника муніципального транспорту Віталія Готри, в Ужгороді планують щороку закуповувати по п'ять нових комунальних автобусів і випускати їх на маршрути. Андріана Курта, Андрій Гісем, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.